А ось заходить корабель на пристань. Це міський транспорт. Він ще більше, ніж попередній. О. Люди сідають, виходять, їдуть кудись на ньому. От. Великий такий. <laughs> Для нього не треба ні рельс, ні асфальтованої дороги. Пливе собі і пливе. А це у нього такий нос, там якась баклуша перед носом. Оце таке. І черга людей, о, бачите, люди користуються цим транспортом. Цюрих. Цюрихське озеро. Кінець серпня дві тисячі двадцять третього року. Я тут в гостях у Саші, племінника, нашого Сашка. Живемо.